Ваша святосте, ваше блаженство, всечесні отці, керівники релігійних організацій, глави Української православної церкви в Сполучених Штатах та в Канаді, дорогі брати і сестри. Сьогодні відзначаємо День духовної і державної спадкоємності України. Володимир зробив цивілізаційний вибір. Цивілізаційний вибір майбутнього України. Нам треба соборність і нам треба єдність. Соборність – це не тільки територіальна. Соборність і єдність – це духовне і релігійне. І зараз тут, на цьому святому місці, у мене ще лунають дзвони Михайлівського собору. Тоді, коли сотні тисяч українців вийшли захищати свої права на Майдан, і тоді, коли дзвони цього собору покликали нас всіх бути єдиними і зробили нас всіх сильними. І так ми побороли зло. Церква не дає нам можливості йти на компроміси. На компроміси між добром і злом. Тут нема місця компромісам. На компроміси між ворогом і другом. Тут також немає місця для компромісів. Церква нам дала можливість побороти біду і стати сильними. Стати сильними як нацією, стати сильними як людьми і стати сильними як державою. Імперії пали. Радянська імперія пала. І ті, хто хочуть стати правонаступниками Радянської імперії, падуть також. Така історія. І її неможливо змінити. Якщо ти на темній стороні історії, ти підеш в небуття. Якщо ти на світлій стороні, ти будеш робити великі справи для своєї країни і для свого народу. Держава від'єднана від церкви, і це правда. Але держава і влада має конституційні обов'язки. І ми разом з президентом країни несемо відповідальність перед громадою, перед парафіянами за виконання базового конституційного принципу кожної демократичної країни. Це свобода віросповідання. Це ходити до того храму, до якого ти хочеш, і молитися там, де в тебе є покликання. Вперше за останніх два десятки років нам все-таки вдалося разом з президентом запровадити інститут військового духовенства.
Запровадити інститут капеланів в місцях ув'язнення і позбавлення волі. Дати можливість релігійним організаціям засновувати навчальні заклади. Дати можливість цим навчальним закладам виписувати дипломи і сертифікати. І дати релігійним організаціям, всім релігійним організаціям рівні пільги і тарифи. Це є відповідальність влади, це є відповідальність держави для того, щоб кожен громадянин відчував себе вільним і знав, що таке релігійна свобода, і міг її вільно виконувати. Наш народ зіткнувся з неймовірними викликами і випробуваннями. І Боже Слово, і слово кожного релігійного провідника є великою наснагою і великим джерелом енергії. І є шляхом до перемоги українського народу. Нас ніхто не переміг, нас ніхто не переможе. Храни Боже Україну і храни Боже українські війська.